Їх слово — отруйний хибний спів, їх правда — пастка для війни. Хто розпалив цей чорний гнів, при владі скрізь лиш брехуни. Вони міняють кров на мідь, на трону блуду, зрад, обману, і хлопців юних шлють у літ, без права вибору, без стану. Мовчиш, то куля знов летить у серце матері й дитини. Мовчання кров у прірву злить, де світ не знає вже людини. Не будь рабом глухих промов, що славлять смерть, як звитягу. Вставай, народе, крізь оков, несімо правду нашу стягу. Бо воля не пустий поклик, не слово кинуте в юрбу. Вона як меч, як чистий лик, що рве неправду і злобу. Ми не для крику, не для ран. Ми діти сонця, степу, неба. Зникне імперії туман, як заговорить наше плем'я. І хай вітри розвіють дим, і плач замовкне на руїні, ми будем вільні та живі у нашій правді, Україні.